Бавовна у тимчасово окупованому Луганську. Сили оборони України знищили склад ракетного озброєння у Катеринівці. Інформацію підтвердили у Центрі стратегічних комунікацій Зе Ес У. Вибухова ніч також у тимчасово окупованому Криму. Спати окупантам не давали дрони. Гауляйтер півострова на ранок повідомив, що сили Пе Пе О буцімто збили всі цілі. Одначе ці показання розбігаються із істерикою місцевого населення. Натомість загарбники тероризували українців у Запоріжжі і Харкові. Про бавовняну ніч у росіян, які загарбили українські території, а ще про нові погрози воєнного злочинця Путіна у відповідь на дії українських оборонців. Дивіться хроніку подій п'ятсот восьмого дня Великої війни у матеріалі Юрія Пугача.
Шумні ночі й перелякані очі. Тепер звичне явище у тимчасово окупованому Криму. Ледь не всю ніч там працювала Пе Пе О. Та після ночі завжди настає світанок, от тільки для Севастополя він був не менш гучним і яскравим. Тимчасовий гауляйтер Криму Михайло Развожаєв щойно виліз із бомбосховища, запевнив, два безпілотники збили, ще п'ять придушили засобами радіоелектронної боротьби, а ще два надводних дрони знищили. Руйнувань буцімто немає і Пе Пе О все відбила. Та от місцеві зазначають, що це не так і влучання є.
А, вон вижу.
Пізніше про вибухи повідомили і в Бердянську, Маріуполі та Луганську. В останньому в районі шахти Мащинська цього ранку українське вугілля окупанти не видобували, а збирали чималі врожаї бавовни. А в Маріуполь завітали Шторм Шедоу. Крім нічної світловибухової програми, Зе Ес У влаштувало окупантам ще й таврійський дрифт, коли змусили їх відступати на одній із ділянок Бердянського напрямку фронту. Про просування наших військ повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Пропустили московити одну з ракет у Херсонській області, а ще прилітало по російському Шебекіно. Натомість били окупанти вночі по Запоріжжю. Частина одного з районів міста без електрики, а одна людина поранена, повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. Унаслідок п'ятдесяти двох ударів по тринадцятьох населених пунктах області семеро людей отримали поранення. З поки ще не визволеної Білгородщини обстріляли загарбники й Харків. Із чотирьох ракет Ес триста дві вибухнули в повітрі, дві влучили на територію стадіону. Минулося без постраждалих, повідомив міський голова Ігор Терехов. В області один загиблий та один поранений.
Її росіяни обстріляли з артилерії та мінометів. Ближче до обіду в Сумській області сили П П О збили ворожий дрон. І припиняти тероризувати Україну в Р Ф, схоже, не збираються. Зранку вантажний Іл сімдесят шість із Тегерану приземлився поблизу Москви. Моніторингові канали припускають, постачальник смерті Іран доставив московитам вантаж військового призначення. Натомість російський вантаж найманців до Білорусі поки не становить загрози для України. Йдеться про переміщення П В К «Вагнер» на запрошення Лукашенка.
Задача грамадзяне Беларусі.
Баршоўка, Гомельская область, сёння.
Вас правакуюць на ўдзел у расійскай ваеннай агрэсіі супраць Украіны, фальшыва прымушаюць удзельнічаць у захопніцкай вайне, тым самым падзяляючы адказнасць за ваенныя злачынствы.
У Держприкордонслужбі поточнили, на білоруські канікули вирушило кілька сотень найманців, і для створення ударного угруповання цього недостатньо.
Проте, звісно, що Білорусь може їх задіювати і для більш серйозних речей, до прикладу, для дестабілізації ситуації на кордоні з Україною або з іншими країнами, з якими межує Білорусь. Проте, якщо говорити про місця, де їх на даний момент відстежують, то це, ну, власне, сотні кілометрів від кордону нашої держави.
Тим часом Путін рахує українські боєприпаси.
Дефицит боеприпасов вообще. Напомню, что украинская армия тратит в сутки, за сутки боевых действий там, до пяти-шести тысяч, скажем, снарядов сто пятьдесят пятого калибра, а Соединенные Штаты производят пятнадцать тысяч в месяц.
А ще чотириста п'ятдесят сім танків, вісімдесят вісім літаків і десять патріотів.
У них не хватает, и в Европе уже не хватает. Но не нашли ничего лучшего, как предложить использование кассетных боеприпасов. Хочу отметить, что в Российской Федерации достаточный запас различного рода кассетных боеприпасов. Различного рода. Мы до сих пор этого не делали, не применяли.
А хто ж тоді це робив?
Мы этого не делали. Но, конечно, если они будут применяться против нас, мы оставляем за собой право на зеркальные действия.
Що ж буде наступним кроком бункерного? Вторгнення в Україну та обстріл цивільних і критичних об'єктів?
Це ж було вже.
Заяви, звісно, абсурдні, та у них Путін лише підтвердив, що Росія поки не має наміру припинити війну в Україні.
Оценку этим боеприпасам дала сама администрация Соединенных Штатов.
У нас сили засобів для відбиття атак достатньо, а от щоби створити непроникний щит над усією територією держави, спроможності ще немає.
Те ще старе радянське, і те, що нам надали партнери, ну ніяк його недостатньо, щоб ми взяли Україну в кільце П П О і щоб миш не пролетіла. Це неможливо. Величезна лінія фронту, майже дві з половиною тисячі кілометрів, якщо брати і Білорусь, і Росію, все тут треба захищати.
А ще ми з вами маємо захищати наших оборонців, бо роботи у них дуже багато, і вона максимально небезпечна.
Так зайшов. І тут торчить, бачите? Його можна навіть витягнути.
Українського воїна буквально врятував від уламка ворожого снаряда гаманець. Тож не забуваймо донатити З С У і наближати нашу перемогу.
Якось так, народ.
Юрій Пугач, П'ятий канал.